Щирі вітання про те, як захистити Тайвань і про багато інших плюшок для міжнародної довгоочікуваної безпеки і порядку. З цією метою створювалось це відео. Не усі розуміють, що крім нового наплива татаро-монголів під шум війни, щоб мов би ніхто не помітив, і одразу по всім посадам країни. Старе нашестя мутувало і у світловолосих блондинів і блондинок також. Коли я навчалась у восьмому класі, прийшла до нас у школу, переїхавши з Ізюма половка, тобто монголка. А вона таке саме прізвище і носила – Половецька Ганна. На жаль, будучи дівчиною сердобольною у ті часи, я їй у класі і у районі допомагала адаптуватися, щоб не лишилась вона у самотності. Дуже важливо, перш ніж комусь допомагати, навіть співчуттям, дослідити спочатку, чи людина та добропорядна, чи людина там є у тому створінні. Коли настали мої часи самотності, дуже очевидно, що добрим словом мене вона не згадувала. Вийшла вона заміж ще у наші, можливо, 18-19 років за Антона Чабана, тобто теж за половця таджика. І оцю пару агресивного нашестя вважали усі своїми. Обросли вони огромадними колами знайомих, що не корисно для тих кіл, коли агресори мають величезний вплив і займаються своєю політикою у тих колах, що виходить з їх дикого походження. Люди розмірковують про гідність людей і про належність до своїх за прізвищами і рисами, замість того, щоб аналізувати на злочинність або добропорядність і тим розуміти, де люди, а де зло.